Тема сьогоднішнього уроку, урок номер 1, магнітні явища, постійні магніти, взаємодія магнітів, магнітне поле, магнітне поле Землі. Скажіть мені, будь ласка, ви в своєму житті бачили магніти?
Так.
Звичайно, вони є всюди. Вони є на наших
Так.
Ладно.
холодильниках, є в девайсах, електрониці, залежить від штуки, яку ви дивитеся.
Добре. Як пояснити, що таке магніт?
Щось, що притягує метали до його поверхні.
Всі метали?
Не всі метали, але велика кількість металів є магнітичними.
Добре. Питання таке одразу на 12 балів. Звідки беруться магніти?
Я не пам'ятаю точно, звідки вони беруться, але я пам'ятаю, що є машина, яка може намагнітити вам шмат металу фізично.
Так, це так.
Або вони зустрічаються в природі як магнітні мінерали.
Так, це також правильно. Так, будь-яку річ можна намагнітити. Наприклад, якщо взяти, ну, потужний магніт, не магніт з холодильника, щось таке більш велике, покласти на нього, наприклад, ножиці чи ножик, чи щось металеве, вони притягнуться, так? Через деякий час ми беремо ножиці, і вони мають певний час магнітні властивості. Тобто вони також будуть притягувати метал, як будто ножиці це магніт. Дійсно, більшість не більшість, перші магніти це були такі скали. Перший магніт взагалі знайшов пастух, він положив термос, там якийсь чашку на камінь і потім не зміг її відірвати випадково. Тобто це якась руда, яку достають з землі, з недр землі. Звісно, це не той магніт, який ми вішаємо на холодильник. Ні. Це просто руда, яка має магнітні властивості, і з неї потім виготовляють, очищають магніти. Їх всього-навсього 4 чи 5, і, здається, найбільші ось ці копалини, де видобувають магніти в Індії. Але зараз, як сказала Марія, У нас зараз в кімнаті, в кожному гаджеті є магніт. Чому? Тому що завдяки магніту працюють динаміки. Я зараз розмовляю з вами завдяки магніту. Окрім магніту на холодильнику, в кого є, в кімнаті ще в кожному електроприладі є магніт. Ось так можемо сказати. Хоч ось такий маленький, але є. І ось ці магніти, які зараз в кожному гаджеті створюють штучно в лабораторіях, беруть 6 різних металів, з певною пропорцією їх при високих температурах сплавляють в один єдиний состав, і через цей метал пропускають під високу напругу, більше 3000 ампер, і отримують магніт. У нас з вами буде лабораторна робота віртуальна, де ми також будемо створювати соленоїд, такий магніт з цвяха. Як саме, ну, трошки згодом. Тобто магніт – це не щось таке дивовижне, його можна створити навіть вдома. Добре, які географічні полюси Землі ви знаєте? Давай, Соня.
Ну, північний полюс, південний полюс — це як головні географічні полюси.
Добре. При чому тут магніти, як ти думаєш?
Ну, я знаю, що кожен магніт, він має два полюси: північний полюс та південний полюс. Раніше показувалось, не знаю, правда це чи ні, але показувалось, як північний, здається, синім кольором позначався, південний червоним. Ось, і завжди у кожному магніті є два полюси. Скоріш за все, до цього це.
Так, і Марія, що ти хотів додати?
Я забув, що я точніше, те, що я хотів додати, вже пояснила.
Добре. Так, все правильно Соня сказала, 100%. Сьогодні ми дізнаємося, що якщо взяти будь-який магніт і розламати напополам, тобто, відповідно, в правій руці повинен бути північний полюс або червоний, в лівій південний полюс, відповідно, синій, але ні, кожна з цих половинок знов стане мати два полюси. Добре, давайте трошки подивимося відео про магніти, а потім продовжимо. Ого, 7 хвилин. Так, якщо не чутно, ви мені скажіть.
Про магнітні явища людству було відомо ще 1000 років.
Чутно?
Так.
Так.
До нашої ери.
Слухаємо поки і дивимось.
А за 400 років до нашої ери китайці за допомогою цих явищ визначали напрямки сторін світу. Уперше про явище магнетизму згадується в китайській книзі, датованій 240 роком до нашої ери, а про магнітний компас для навігаційних цілей у XI столітті. Цікаво, що в Китаї компас указує не на північ, а на південь. Дослівно з китайської слово «компас» перекладається як «голка, що вказує на південь». Ми часто вживаємо слово «магніт». Але що ж воно означає? Слово «магніт» походить з давньогрецької мови і перекладається як камінь з Магнесії. Магнесія – це приморська частина Фесалії, Греція, де в давнину були відкриті поклади мінералів, що проявляли магнітні властивості. Також існує версія, що першим знайшов магнітний камінь пастух Магнес із Греції. В Україні поклади подібних мінералів трапляються поблизу Кременчука та Кривого Рогу. Постійними магнітами називають тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості. Магніти бувають різні за формою та розмірами. У техніці та в лабораторній практиці часто застосовують полосові, штабові та підковоподібні магніти. Перші детальні дослідження властивостей постійних магнітів провів англійський науковець та лікар Вільям Гільберт 1544-1603 роки. Він докладно описав властивості постійних магнітів, зокрема такі. Кожен магніт має полюси, ділянки, де магнітна дія виявляється найсильніше. Магніт має два полюси – північний N і південний S. У демонстраційних магнітах зазвичай північний полюс зафарбовують у синій колір, а південний – у червоний. Якщо магніт розрізати на частини, кожна з них буде магнітом з двома полюсами. Неможливо отримати магніт тільки з одним полюсом. Магніти можуть як притягуватись один до одного, так і навпаки відштовхуватись. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. У разі різкого удару магніт може втратити магнітні властивості. У разі нагрівання постійного магніту до певної температури, яку називають точкою Кюрі, його магнітні властивості зникають.
Якщо торкнутися сильного магніту залізним предметом, останній набуде магнітних властивостей, тобто магніт здатен передавати свої властивості тому предмету, з яким він взаємодіяв. Взаємодія магнітів на відстані свідчить про те, що навколо них існує поле, яке називають магнітним полем. Магнітне поле – це вид матерії, який існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла й частинки, розташовані в цьому полі.
Скажіть мені, будь ласка, чи знали ми раніше, що є у магніта магнітне поле?
Та, так.
Коли ми це відчували? Ну, ми ж хоч раз у житті цепляли магніт на холодильник.
Це коли він притягувався до металічної поверхні?
Так, тобто навіть коли ми ще не доторкнулися металу, а тільки присуваємо до нього, ми одразу розуміємо, куди йому хочеться рухатися, так? Він самостійно притягується до холодильника. Якщо ми бросимо його так, то він буде все одно притягуватися далі самостійно. Це свідчить про те, що є магнітне поле. В восьмому класі ми сказали з вами, говорили про електричне поле, так? Навколо електричного приладу створюється електричне поле. Сьогодні ми дізналися, що навколо будь-якого магніту створюється магнітне поле. Які поля ви ще знаєте, пам'ятаєте? Ну, ще магнітне поле Землі, так? Воно трошки відрізняється. Хто пам'ятає, на що впливає магнітне поле Землі? На приливи,
На притяжіння нас до поверхні.
приливи і отливи, то гравітаційне поле. Нас притягує до Землі і не дає полетіти у космос.
Обертання планети? Я не.
Так, так. Це вона. Так, слухаємо далі.
Експериментально підтверджено, що магнітне поле найсильніше біля полюсів магніту і послаблюється з віддаленням від нього.
Для дослідження властивостей магнітів та магнітного поля часто будемо користуватися маленькими магнітними стрілками, маленькими продовгуватими постійними магнітами з двома полюсами на кінцях. Магнітну стрілку встановлюють на вістрі голки, і вона може вільно обертатися на ньому. Стрілка компаса – це також маленький постійний магніт. Орієнтація маленьких магнітних стрілок у напрямку північ-південь свідчить про те, що Земля є велетенським магнітом і має два полюси, а також власне магнітне поле. Магнітні полюси не збігаються з географічними полюсами Землі. Поблизу північного географічного полюса Землі розташований південний магнітний полюс, а поблизу південного географічного – північний магнітний. Відстань між магнітними і географічними полюсами близько 2100 кілометрів, тому компас не показує точно напрямок на північ. Магнітне
Тобто, ще раз, коли кажуть, що стрілка компаса завжди показує на північ, так? Що ми зараз з вами зрозуміли? Вона показує на північ, але північ магнітного полюса. А насамперед там знаходиться у нас південний <laughs> географічний полюс. Тобто компас дійсно показує на північний магнітний полюс Землі. Але з точки зору географії він показує на південний географічний полюс Землі. Заплутались? Молодці.
не показує точно напрямок на північ. Магнітне поле Землі виходить далеко в космос, утворюючи магнітосферу Землі. Саме вона захищає нас від сонячного вітру. Коли частинки Сонця наближаються до Землі, їм на заваді стає магнітне поле Землі, магнітосфера. Ті частинки, які все-таки проходять крізь магнітосферу, поступово притягуються до полюсів. Коли вони входять в атмосферу, то взаємодіють із частинками повітря, іонізують їх та породжують дивовижні явища – полярні сяйва. Ще в сиву давнину вчені намагалися розв'язати одну з найскладніших загадок людства – як деякі види тварин долають великі відстані і завжди знаходять потрібний напрямок. У ході досліджень учені припустили, що деякі тварини використовують мініатюрні постійні магніти у своїх організмах для орієнтації в магнітному полі Землі.
На основі дослідів доведено, що окремі види риб, ссавців та птахів застосовують магнітне поле Землі під час міграцій. Вони можуть знаходити потрібний напрямок так само, як люди визначають своє місце знаходження за допомогою компаса. Магніти та електромагніти, про які йдеться далі, широко застосовують у техніці та побуті, на виробництві. На слайді наведені деякі сфери використання постійних магнітів та електромагнітів. Деякі сфери
Дивіться, магнітні носії інформації. Ну, флешки зараз не дуже популярні, але SD-карти, мені здається, так, або вінти, SSD-диски доволі потрібні зараз. Кредитні зарплатні картки. Ну, знов таки є НФС, так, у телефонах, але все ж таки картки також потрібні. Телевізори та комп'ютерні монітори. Навіщо їм? Магнітні. Магніти, хто знає. Ну, взагалі, електронно-променева трубка взагалі зараз не використовується. Я вам казала, що вони...
А в старіших моделях телевізорів була трубка та монітор, але я не пам'ятаю, що саме вона робила. Єдине, що я пам'ятаю, що там було доволі багато токсичних матеріалів всередині, якщо його розбирати.
Так. Вона випромінює, а потрібно для того, щоб поток електронів, який йде, розбивав, магніт відхиляв і створював різні кольори. Маглеви, я взагалі не знаю, що це за слово, хто знає, що це таке.
Це гарно. Давайте пошукаємо його у десь.
Добре, давайте далі дослухаємо і почитаємо.
використання постійних магнітів та електромагнітів.
Дивіться, це поїзди на магнітній подушці. Магнітоплан или маглев. Гальмівна система трамваїв. Чому трамваї, тролейбуси, вони від чого працюють?
Електроенергія.
Так, і відповідно їм потрібно швидко зупинятися. І краще з цим справляється магніт, тобто він блокує. Там не магнітний сепаратор важких мінералів. Сепаратор – це як сіта, той, який відокремлює. Тобто магніт, він притягує ці важкі мінерали, відповідно відокремлює їх. Гучномовці та мікрофони. В будь-якому мікрофоні є магніт. Він виглядає як бублік. Тобто метал, а всередині дирка, бублік такий. Він в кожному мікрофоні, телефоні, і ви чули, в відео сказали, якщо магніт упустіть, так, вдарити, він може втратити свої властивості. Коли телефон, якась техніка падає, іноді це і трапляється. Електродвигуни і генератори. Ми далі будемо з вами розбирати, що таке електродвигуни. Ну, а генератори, той, хто в Україні, знає, що це таке. Піднімальні крани на магніту. У нас раніше в Ілліча, коли ми проїжджали поблизу ДАІ, там був електромагнітом в потяг, сляби такі маленькі відрізки від металів клали. Електромагнітне реле, компаси, датчики дверей, холодильників та охоронної сигналізації. Це також ми розуміємо. Тобто ми начебто почули про все наше оточуюче життя. Ну, сувенірна продукція, можемо без них жити, але було б сумно. Магнітні іграшки, магнітні лего різні, так, з яких будуються магнітні застібки на одязі та сумках, магнітні фіксатори дверей та шаф. Тобто багато що ви зараз почули, що є зараз в нашому будинку. І створилося завдяки знанням з фізики. Тобто, знов таки, навіщо мені фізика у моєму житті, вона не знадобиться. Сьогодні ми почули, що вона, ну, якщо б не знадобилась, ми б зараз один одного не чули, не чули б TikTok <laughs> і так далі. Тобто, ну, потрібна нам фізика. Добре, давайте трошки відпрацюємо те, що ми почули. Магнітну стрілку розташували біля штабового магніту. Штабовий магніт – це магніт ось як палка. Ось такий. Він називається штабовий магніт. На малюнку показано положення стрілки після затухання коливань. Ну, тобто, вже все вгамувалося, все повернулося. Як ви думаєте, де який полюс? Якщо тут S, тут який полюс буде? Ну, якщо неправильно, я не б'ю на першому уроці. Гліб, який варіант є в тебе? Всього два. Може, попадеш? Богдан?
С то південний, а Н то північний.
Добре, а ось тут який? Ну, а ось тут який? Ось тут. У штабовому магнитику, який ближче до С.
О, південний.
Південний — це S чи N? Як ти думаєш?
С.
Тобто S і S.
А, ні.
Тобто, якщо взяти два магніти, ось так приближати, то що буде відбуватися?
Ну, они что?
Будуть отталкивати, Софія, кажи.
Так, вони будуть, ну, як, отталкиватися, відштовхуватись, так.
Відштовхуватися.
Тому що однакові магніти.
Тобто, а ми бачимо, що тут ніхто ні від кого не відштовхнувся.
Ну, N тогда.
Тоді N. Якщо була S, то этот би сюди розвернувся, а тут, відповідно, який?
С.
S. Добре. Щось там починає прояснятися. Далі. Сталевий стрижень намагнітили, а потім гострозубцями розділили на чотири частини. Поміркуйте, яку властивість демонструє цей дослід. Ну, що ми бачимо?
Примагнічування та їх.
Добре, в моменті, коли ми розламали ось цей перший магніт на дві частини, що відбулося?
Він міг втратити свої магнітні
Він міг, але не втратив.
секунду.
Не в цьому випадку. Що він що
Розмагнітилися?
не сьогодні, каже Влада.
Він просто зламався та часть стала іншою. Тобто просто його розламали та
Так, коли щось ламається, воно зламалося.
стало два магніта.
І що ось тут сталося? Ось ці дві літери звідки взялися? Соня.
Ну, я не впевнена, можливо, ну, якщо ми поділимо магніт на рівні частини, завжди вони будуть, ну, я не знаю, як пояснити, як південний полюс буде і північний, вони завжди будуть притягуватись.
А, тут немає, ми не бачимо, притягуються, вони відштовхуються. Тут
Ну, там же як,
йде мова про те, що завжди у магніта буде два полюси.
так,
Ми не розламали його на північний і південний.
ось так,
Ми його розламали, а він взяв і знов створив північний і південний полюс.
так.
Знов розламали, він такий: я все одно буду з північним і південним полюсом, я все одно його створю. Ось такий він колдун. Добре. Нікіта, розповідай мені, що ти тут бачиш? Якщо тут північний полюс, то тут який полюс, якщо вони притягуються?
Південний.
Це яка літера?
С.
С. Тоді ось тут яку літеру я пишу?
Також С.
То мені?
Поки ні. А тут?
М.
Ти смішно сказав. Добре. Соня, розповідай, що тут я пишу. Ось тут.
Так. Я думаю, що тут, ну, тут одна стрілочка, хоча
Це означає, що вони відштовхуються.
так. Тоді ми будемо писати N,
N, далі.
S
Так. Тут.
та N. Чи ні, там як ну, хоча так,
N. Так, тому що різноіменні вони відштовхуються, одноіменні притягують. Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
навпаки.
Неправильно. Саша, кажи.
Відштовхується з краю тут S, потім N та там N.
Так. Так, це я чомусь сказала і потім побачила, що то тільки одноіменні, тобто 2N або 2S будуть відштовхуватися. <clears throat> Добре. Добре. Богдан, перший випадок. Як буде поводитись магніт? Притягуватися чи відштовхуватись?
Притягуватися.
Молодець, вони притягуються. Влада, другий випадок.
Вони будуть відштовхуватися,
Чому?
бо вони однакові.
Вони повернені один до одного одноіменними полюсами.
Так.
Так, ось це все називається полюс. Добре, молодці. Так, тут ми вже прочитали. Так, домашнє завдання я опишу в нових знаннях. Головне, що потрібно, це прочитати під номером 2. Прочитати і щось там запам'ятати. Та одне всього-навсього завдання номер 3. Так само вписати можна на фотографії чи просто перелікувати у коментарі до домашнього завдання. NS, NS тут буде навпаки. Тобто просто літери мені написати, і все буде достатньо. Чи є до мене запитання?
Ще хвилиночку уваги.
Ні.
Ті учні, які відвідують більш ніж 50% всіх уроків, звільняються від контрольних робіт.
Ні. Зрозуміло.